Виконуємо номер сто дев'яносто три із підручника «Алгебра сім» та три крапка тридцять п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. У двох мішках цукру було порівну. Після того, як з першого мішка пересипали вісім кілограмів до другого, у ньому стало вдвічі менше цукру, ніж у другому. По скільки кілограмів цукру було в кожному мішку спочатку? Нехай у кожному мішку спочатку було по х кілограмів цукру. А далі запишемо умову у вигляді таблиці. Нехай у кожному мішку спочатку, спочатку було по х кілограмів цукру. Запишемо це нашу таблицю. Х і х. Далі читаємо мову. Після того, як з першого мішка перепис-, пересипали вісім кілограмів до другого, отже, тут забрали, в другий додали. В ньому стало вдвічі менше цукру, ніж у другому. В два рази менше. Отже, в першому мішку було х, забрали вісім. Стало х відняти вісім. У другому було х, додали вісім. Стало х додати вісім. Враховуючи те, що у першому мішку цукру стало в два рази менше, маємо рівняння.
Збільшимо в два рази і прирівняємо до другого мішку кількість цукру. два помножити на х відняти вісім дорівнює х додати вісім. І тепер розв'яжемо наше рівняння. Помножимо на два, два ікс відняти шістнадцять. Перенесемо х в ліву частину, без х в праву частину, змінивши знак на протилежне. два ікс відняти х буде х, вісім додати шістнадцять буде двадцять чотири. Отже, у кожному мішку спочатку було по двадцять чотири кілограми цукру. І записуємо відповідь. По двадцять чотири кілограми. Номер сто дев'яносто три із підручника «Алгебра сім» та три крапка тридцять п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.